Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні познайомимося зі словом дзьоб. Дзьоб – це подовжена ротова частина у птахів. Запишіть, будь ласка, слово дзьоб у зошити. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки. В цьому слові один голосний звук О. Отже, один склад і на нього падає наголос. Називаємо приголосні звуки. Пам'ятаємо, що в українській мові дві букви Д і З, якщо вони стоять поряд, позначають один звук. В цьому слові це буде звук дз м'який, тому що далі стоїть м'який знак, який пом'якшує попередній приголосний. Наступний приголосний звук Б. Порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо букви Д, З, м'який знак О, Б. В цьому слові п'ять букв. Називаємо звуки Дз, О, Б. В цьому слові три звуки. Ми бачимо, що відрізняється кількість звуків і букв, тому що дві букви поряд позначають один звук дз, і буква м'який знак звуку не позначає. Запам'ятайте, як звучить та пишеться це слово дзьоб.